Трамп е, нарцис і Зеленський нарцис. Два нарциса на одній сцені не уживуться. Обидві ж себе вважають же ж найвеличнішими лідерами сучасності. От, в прямому смислі слова. От, е, і тому Трамп як нарцис робив нарцисичні заяви, що тільки я можу врятувати світ, я тут месія, я прийшов, всіх спасу, за все порішаю. Ну, а це ж не так. Тобто у нас не буде особистої дружби двох президентів. Якщо у Байдена і Володимира Олександровича не було особистої дружби, тому що е, Володя підкачав там ото з Бурізмою, там влазив, там сто процентів мій прокурор, там, от на минулих виборах, да, е, плюс е, системний політик, от Байден системний політик, кар'єрний політик, який робив довгу кар'єру, да, там конгресмена там, і так далі, там, е, і він в політиці ще з часів Холодної війни. Він, е, от, е, то е, Байден, як і Зеленський, не системний політик, не кар'єрний. І Байдену не подобалось в Зеленському оце альокання, альо. Володимир Олександрович і вся команда Офісу, вони е, налаштовані як? Їм, ну, мабуть, розумний, от хто слуг розумний, там, так це Міша Подоляк, да? І він, мабуть, сказав, ну, нащо нам ловить, навіщо нам ганяться там за Бабаренком, Валевською, там, типа, е, за кимсь. Нам надо валять, е, ганяться за простими людьми, яким можна там офіс простих рішень, зарплати по чотири тисячі доларів, е, війну порішаємо. Е, от, це що, як же ж схоже на, на Трампа? Та просто перестать стріляти. Просто Зеленський, він же ж був в цьому впевнений сам. Вони самі ж себе накручують і самі потім в це починають вірити. Да? Ну от, і е, Зеленський е, і вів себе ж на зовнішню аудиторію. Головне сподобатися домохазяйкам, там, е, робочим, там, і він подобається. А от істеблішменту він не подобається. Ну скільки там того істеблішменту? Йому ж потрібні просто оплески. І Байдену не подобалось оце альо, чому мені в НАТО? Оці всі, е, ну добре, там ще е, Зеленський е, в флісочки, да, і в кедах, но е, згадаємо даже навіть Сталіна. Сталін сам ходив в воєнному френчі, да, в кітелі, хоч і без погон, там, ну, іноді по святам маршальські одягав, але Сталін, ну, у Сталіна там Молотов умовно, або дідушка Калінін, вони ходили в нормальних піджаках з галстуками, і Молотов ніколи не літав до Черчилля чи там в Штати в кедах, розумієте?